Добрий день, мої любі малята! У кожного з нас є сім'я. Це мама, тато, братики, сестрички, дідусі, бабусі. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають одне одного. Сім'я повинна бути дружною. У кожної людини є батьки. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадіди та прабабусі – це родина, рід. Давайте сьогодні за допомогою мнемотаблиці вивчимо вірш про родину, який називається «Дорога родина». Дивіться уважно на картинки та повторюйте за мною. Моя сім'я і дорога родина – це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Мені тут тепло, затишно і тихо, надійно, світло, радісно завжди. Мене в родині оминає лихо, з усім на світі я біжу сюди. Чи радість світла в серденьку буяє, чи сльози гіркі ллються із очей? Я йду в родину, я ж бо добре знаю, як люблять у моїй сім'ї дітей. Розумнички мої, а тепер давайте повторимо ще разочок віршика. Моя сім'я і дорога родина – це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Мені тут тепло, затишно і тихо, надійно, світло, радісно завжди. Мене в родині оминає лихо, з усім на світі я біжу сюди. Чи радість світла в серденьку буяє, чи сльози гіркі ллються із очей? Я йду в родину, я ж бо добре знаю, як люблять у моїй сім'ї дітей. А зараз, малята, дивлячись на картинки, будь ласка, повторіть самостійно віршика. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, малятам, якщо у них виникнуть труднощі.